Друзі, всім гарного дня, всіх вітаю. Для мене цей день не дуже гарний, тому що зараз будемо йти всією сім'єю на живий коридор. Такий молодий хлопчинка, 22 роки, сусід наш, виріс на очах. Ну, але думаю, я щойно поміняла телефон. Ну, ні в якому разі не думайте, що я купила новий. Я поміняла, взяла синовий, тому що на моєму пам'яті там геть зовсім мало, і я не можу знімати вам відео і щось показувати. Ну, ось ця скатертина, ви її вже всі бачили, вона досі не викуплена. Це вишивочка такого лавандового кольору, вона льняна, обшита мереживом, 150 гривень, якщо хтось бажає. Це чайна скатертина. Так, далі. І що ж це я зібралася знімати відео і не взяла свою рулетку? А тепер навіть не знаю, де вона. Ну, почну так, приблизно. Ось така у мене є серветочка. Вона великодня. Розмір десь її 50 см в діаметрі. Ось така вишивочка з курчатками. Ну, знову ж таки, я розказую, що я його нічого не прала, тому де, можливо, якась там десь тернулося, десь якась плямочка, то вже будете самі відбілювати чи виводити. Я, ну, можливо, воно і так відпереться, мені зараз часу не вистачає. Така серветка, вона ось такими стрічками вишита тут і вишита ниточками. Буде коштувати 100 гривень. Хто бажає придбати, будь ласка, звертайтеся. Ще хотіла сказати, що всі, хто писали мені у Viber, будь ласка, пришліть якийсь або смайлик, або що-небудь, щоб на цьому телефоні воно відновилося. Далі ось така в мене скатертина є в дуже гарному стані. Чайна скатертина, дивіться, яка вона. Такий яскравий малюнок український, чи, ну не український, але квіти такі квіти, калина, якісь ягоди. В дуже гарному стані, вона практично нова. О, ну це наша Джесі. І буде вона коштувати 150 гривень. Так, далі є в мене ось така доріжка новорічна.
Вона також зроблена така якась техніка. Бачите, тут ниточка, випорені ниточки, вони переплетені між собою. Так само вишивочка отут. Вона абсолютно натуральна, ця тканина, такі китички. Вінтаж, вона була в користуванні, але немає, я не бачу таких якихось плямок, можливо, десь і є. Ну, я ж кажу, що для себе такі речі я <clears throat> замочую у кисневому порошку і все це сходить. Але, ну, на жаль, зараз мені немає часу. Так, довжина такої скатертини десь сантиметрів 80, ну і ширина, мабуть, сантиметрів 30. Ну, не знаю, зараз як почну шукати рулетку свою, хто її куди заніс, то да, до речі, така скатертина, 100, серветка 100 гривень буде коштувати. Далі в мене є ось така <clears throat> велика серветка в'язана, плетена гачком. <clears throat> Я показую її. У мене є одна підписниця, яка дуже хоче, я показую ось так, розказую, можливо, викупить вона, бо вона просила, Світланка. О, ну, я показую. Така серветка в діаметрі, вона трішки овальна, в діаметрі, ну, десь вона, можливо, 55 сантиметрів. Ось така. І коштуватиме вона 180 гривень, вона велика. Так, це ручна робота. Так, далі ще показую. <clears throat> Є ось така серветка. Я вчора одну таку показувала. Тут щось таке ось ніби таке темнішеньке. Ну, так як на білому видно, так не видно. Ну, і в діаметрі десь вона сантиметрів 65. Вірніше, не в діаметрі, а по довжині. І по ширині десь сантиметрів 30, можливо. І така буде коштувати 100 гривень. Ручна робота, плетена гачком, це вінтаж. Так, далі ось така серветочка. Також плетена гачком, вона прямокутна така. Тут ось є якась жовтенька цяточка з цієї сторони, і з цієї її видно. Десь по довжині вона приблизно до 50 см, по ширині десь сантиметрів, можливо, 18. 50 гривень така буде коштувати.
Так, показую все ну, швиденько, тому що трохи часу замало. У мене далі ось такі дві овальні серветки. Одна більша, одна трошки менша. Також плетені гачком, вони самі по собі тоненькі, подібні між собою, лише відрізняються трішки розміром. Такі серветочки будуть коштувати по 50 гривень. Ну, ось приблизно ця десь сантиметрів 40 по довжині, а ця меншенька, можливо, 30 сантиметрів. Ось такі серветочки. Так. Є в мене ось така серветка, вона абсолютно вся біленька, але тут по краю ось таке мереживо, воно бавовняне, гарне таке мереживо. І така серветочка буде коштувати 30 гривень. По довжині вона також десь сантиметрів 40, якщо я не помиляюся. Так, далі ось така серветка. Ось така красуня. Тут мереживо <clears throat> бавовняне по ній, а сама вона така вишивка цікава. Ну, це машинна вишивка. Тут нам допомагає Джесі. Джесі, подивись в камеру туди. Джесі, подивись в камеру, подивись в камеру, Джесі. Так. <clears throat> Розміри її десь 80, можливо, 85. Довжина, ширина десь сантиметрів 30, можливо, 35. І дуже гарна, така нарядна. І коштуватиме вона 150 гривень. Так, що ще вам показати? Є ось така серветочка, вона новорічна, такого лавандового кольору. Ніжні такі малюночки, вона намальована. Ось, вірніше, не серветка, чайна скатертина. Тут ось бачу якась плямочка. Не знаю від чого. От, розміри я вам показала, і така скатертина буде коштувати 80 гривень. Так. Що ще не показала? Да, до речі, хочу показати фартушок. Ось такий фартушок.
Десь тут я бачила, ну, на себе я надівала, це десь 50-52 розмір, ну, можливо, я прибільшую. Тут ось така невеличка неприємність. Витяглася тут ось, чи відірвалася мотузочка, поясочок. Але, дивлячись на цей фартушок, то я не бачу, щоб ним користувались, тому що тут ось ця біленька хвилька, вона, ну, чистенька і не потріпана. Такий фартушок, хто бажає придбати, буде коштувати 60 гривень. Так. Далі. Ну, це такі ось мальовані новорічні серветочки. Також тут десь, можливо, 50 ширина на 30. Ось така серветочка. Ціна її буде 25 гривень. Так, тут також ось новорічна серветка. Така в діаметрі вона десь до 20 сантиметрів. Гарненька така. Також буде коштувати 25 гривень. От. Є ось такий у мене льняний рушничок. Він один попався мені, гарненький на кухню такий. Можливо, навіть десь її застелить можна на кухні. Це не так, це отак. От. І хто бажає придбати, цей рушничок 30 гривень буде коштувати. Так. Також є дві отакі серветочки вишиті, вони абсолютно новенькі. Отак складені вони дві штучки. Це вишивочка, і по краю вишивочка. І такі серветочки, дві штучки будуть коштувати 30 гривень. Так, до речі, є кусок у мене отакого мережива. Це мереживо старовинне. Воно сіре, таке, повністю воно бавовняне. Ширина, не можу сказати, сантиметрів, мабуть, 7-8. Плетене воно гачком вручну. Така робота. Але сіре воно. Воно сіре, тому що нитка така сіра. Не значить, що воно запране, ну, які раніше були нитки. Такий вінтаж-вінтаж. Можливо, комусь для рукоділля. І розміри його десь метр довжиною. І ціна коштуватиме 30 гривень. Так, далі у мене є дві дуже гарні наволічки. Ось такі.
Ну, наволічки це не розміри не 70 на 70, а тут, можливо, 70 десь на 50. Отакі подушечки. Це все дуже ніжна вишивка, така гарна. У гарному стані вони. Але щось тут я помітила, що тут не на гудзиках вони, а якось отут петелечка і отут петелечка. Можливо, сюди вставлялися якісь стрічечки і воно зав'язувалося. Я не знаю, ну, таке я помітила, і я дуже ніжне, воно, ну, насправді колір він такий чіткий, гарно його видно. Ну, просто, можливо, камера не передасть такі рожеві і блакитні кольори. Дуже гарний. І такі дві наволочки буде коштувати 250 гривень. Дивіться. Так. Далі в мене є ще ось така наволічка. Ось така наволічка. Розмір її десь 70 на 40, десь так. 70 на 40. Вона абсолютно новенька. Тут навіть видно оці рюшики. Вони так, як були запрасовані після, ну, як її пошили, так вона і залишилася. Так. Така наволічка буде коштувати 120 гривень, хто хоче придбати. В дуже гарному стані. Ще є, ну не знаю, чому мені наложили цих наволочок, тому що тут от замовляла вишивка, то й вишивка. Але насправді вони всі дуже гарні. Ось також наволочка, вона одна, правда, з отакою гарною вишивкою з однієї сторони. Ось. Тут як вона в нас. А, тут не застібається, просто дивіться, вона навіть і не пралася, тому що тут етикетка навіть не потріпана. Ось така наволічка. В дуже гарному стані, 150 гривень. Так, ну, до речі, попадається оця фіраночка. Тут десь розміри її 50, можливо, 60, десь на 35. От. Вона маленька, вона одна, на жаль, але маємо, що маємо. І хто бажає придбати, 25 гривень буде така фіраночка, можливо, хтось кудись її і помістить. Ну і ще є в мене ось така наволічка.
Вона таке має мереживо простеньке. І має ось таку вишивочку із божими коровками чи сонечками. Вона розміри 70 на 70, така стандартна наволочка. І ціна її 120 гривень. До речі, я хотіла, чому я занизила ціну, тут трішки ось мереживо є, ну треба його підшити. Треба підшити, можливо, я б його підшила, але часу в мене на це, на жаль, зараз не вистачає. Так, ось також така серветка, вона десь до 30 см в діаметрі, вона плетена гачком, нитка ірис в дуже гарному стані, вся ціленька, ручна робота, і коштуватиме вона 50 гривень. Так, і ось таке поклали мені, чи це серветка, чи це на стіл кладеться, чи це, ну я не можу сказати, що це наволочка, але ось тут якась є щілина така. Гарний такий малюнок, це ніби на шовку вишивка, це не малюнок, це вишивка. Вона ніби на шовку і дуже акуратно так зроблена. Ото там одна або відпоролася. Оце я не помітила. Ось тут. Ну, да, це тканина відпоролася. От. І хто бажає придбати, 30 гривень така серветочка. Друзі мої дорогі, у мене ще не все, але на сьогодні буду закінчувати, тому що буду збиратися. Я вам щиро всім дякую. Ще раз прошу, якщо хтось хоче хтось щось замовити, та навіть і ті, хто раніше мені писали і буде дивитися, скиньте якогось смайлика, щоб в мене на телефоні залишилось, тому що переписка з телефону на телефон не переноситься у Вайбері. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю вам мирного неба. Бажаю, щоб всі жахіття ці скоріше скінчилися, і ми квіти готували не на такі міроприємства. Але така у нас реальність. Всім бажаю миру, добра і здоров'я. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!